Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про спортивну гру, яка називається баскетбол. В перекладі з англійської basket – це кошик і ball – це м'яч. Баскетбол – це спортивна гра з м'ячем, який закидують руками в кільце із сіткою, що закріплена на щиті на висоті 3 метри 5 см над майданчиком. В баскетбол грають дві команди. В кожній команді по 5 гравців. Мета кожної команди – закинути м'яч у кошик суперника та перешкодити іншій команді заволодіти м'ячем і закинути його у кошик. За грою завжди спостерігає суддя. Він фіксує фоли – це недотримання правил. Баскетбол – це дивовижна, складна, насичена, прекрасна гра, яка вимагає від її учасників універсальних якостей. Сьогодні ми з вами виготовимо іграшку, яка називається тауматроп або тауматроп. В перекладі з давньогрецької таума – це чудо, троп – обертання. Іграшка, яка заснована на оптичній ілюзії, при швидкому обертанні картки з різними зображеннями на протилежних боках зливаються в один малюнок. З цієї іграшки було розпочато історія кіно та анімації. Для виготовлення тауматропа вам потрібні білий папір, картон, кольорові олівці, ножиці, паличка, клей і можна ще двосторонній скотч. Повторюйте за мною. Ось така чудова іграшка у мене вийшла. А у вас? Про яку спортивну гру ми сьогодні з вами розмовляли? Так, молодці, про баскетбол. А як називається іграшка, яку ми з вами сьогодні виготовили? Молодці, тауматроп. Сподіваюсь, у вас все вийшло. До побачення, до нових зустрічей!